Перший приклад. Переписуємо. п'ять цілих, кома, сорок сім, зірочка, чотири наближено дорівнює п'ять цілих, сорок сім сотих. Зірочка дорівнює нуль, один, два, три, чотири. При округленні е, десяткового дробу перші з цифр, які відкидаємо, дорівнюють нуль, один, два, три, чотири, то одиничка не додається. В нашому випадку вона не додається. Значить, нерівність правильна. Другий приклад. Переписуємо. двадцять три зірочка один наближено дорівнює е, дві тисячі чотириста. Зірочка дорівнює п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. При округленні натурального числа перші з цифр, які йдуть за цим розрядом, дорівнюють п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то одиничка додається. В нашому випадку вона додається, значить, нерівність правильна.